В мене сьогодні дощ. У вас, надіюсь, хороший настрій. Коротше, починаємо. Секретні фінали в іграх, які ви могли пропустити. Багато геймерів не завжди проходять гру від початку до кінця. Іноді ми можемо завершити гру перед фінальними титрами і навіть не здогадуватися, що в ній ще може бути приховано. А досить часто взагалі не завершити гру. <laughs> Так, Ubisoft? Обожнюю з них рофлити. Та все ж зазвичай саме в таких випадках гравець пропускає додаткові кіносцени, приємні бонуси або секретні фінали. Вітаю, піпли! В цьому відео саме про такі випадки я і розповім. Тож, як завжди, вподобайка, підписка, коментар та поширення. А якщо у вас є пара гривень, то можете підтримати канал фінансово, щоб я зміг поїсти. Бачите, який худий. Починаємо! І так, у відео спойлери до тої чи іншої гри, тож будьте обачні. Вірний друг Сільвергенда в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Якщо вам це ще не відомо, то оригінальна гра має чотири основних закінчення і одне секретне, яке виявити не так і легко. Особисто я дізнався про неї в інтернеті, коли читав про альтернативні фінали. Отже, для того, щоб побачити цей секретний фінал, вам потрібно мати сімдесят відсотків репутації у Джонні Сільверхенда і пройти певний ланцюжок вторинних завдань. Якщо ці умови виконані, то після фінального бою на даху, коли вам треба вибрати одне з чотирьох головних закінчень, вам просто потрібно зачекати близько п'яти хвилин, не роблячи жодних дій. Все ж Far Cry привіт, а потім автоматично запуститься те саме секретне закінчення під назвою «Не бійся женця». У ньому головний герой разом із Джонні розпочинають штурм будівлі Арасака, яка насправді є затією самогубства. І круто те, що якщо ви загинете під час виконання того самого завдання, то це й буде вважатися як завершення гри. А якщо вам все ж вдасться його пройти, ви знову опинитеся перед вибором одного з чотирьох основних закінчень. Мало хто, напевно, знав про це, а може лише я не знав. Та якщо ваш інтерес до Cyberpunk двадцять сімдесят сім не згас, спробуйте відкрити цей унікальний фінал. Тизер сиквела в Days Gone. Шанувальники Sony викликали хвилю незадоволення, дізнавшись, що розробники гри Days Gone не планують працювати над її продовженням. Ну, точніше, вони вимушені не працювати над ним. У мене про гру навіть є окреме відео, де я теж зачепив цю тему, тож подивіться. Та от нагадаю, що причиною, здається, став незадовільний обсяг продажів, через що видавці втратили інтерес до розробки подальших частин схожих проєктів. Невдоволення гравців було вельми виразним, особливо зважаючи на те, що перша частина містила прихований фінал, що підказувало про можливе продовження. Та й згодом стало ясно, що й амбіції самих розробників теж були заточені під сиквел, адже це був перший їхній проект подібного масштабу. Та про фінал. У завершальних етапах Days Gone головний герой перемагає військових, а потім гравця залишають на карті для виконання вторинних завдань. Через деякий час з нами контактує О'Брайен з Неро, який нарешті показує своє обличчя і виявляється досить дивним типом.
Так, стоп, я обожнюю цю гру, я згадую Персію, у мене до сих пір ці емоції. Sony, що ви робите? Де мій Days Gone два? Завершивши діалог, ви відкриваєте, що експерименти з вірусом, що перетворює організми на зомбі, були проведені над людьми для створення суперсолдатів. Оце так несподіванка. Після цього О'Брайен просто сідає в вертоліт і відлітає у невідомому напрямку. Тільки після цього секретного фіналу вважається, що гру Days Gone завершено на сто відсотків. Ну, плюс вторинні завдання. Ця зустріч також наочно натякає на те, чого чекати у другій частині, якщо вона буде випущена. Повернення до свого коріння в Hitman три. У завершальному етапі гри Hitman три вам треба буде прийняти важке рішення стосовно Артура Едвардса. Ви маєте можливість обрати декілька варіантів, які вплинуть на фінал гри, хоча й не настільки кардинально. Однак далеко не всі гравці знають про існування секретного фіналу, доступ до якого розробники приховали за досить неочікуваними діями. Розповідаю, під час фінального конфлікту, коли вам треба взяти в руки сироватку та підійти до Артура, залиштеся непорушним на кілька хвилин, не виконуючи жодних дій. Після цього агент сорок сім введе сироватку сам собі та втратить свідомість. Після того, як головний герой прокинеться, ви зрозумієте, що потрапили в притулок з першої частини Hitman, випущеної ще у далекому двотисячному році. Звісно, цей фінал не є основним, його додали швидше за все як елемент ностальгії або великодку. Та це не означає, що він не є секретним. Можливо, багато гравців, які закінчили Hitman, навіть не уявляли, що вони можуть знайти такий комічний відправний квиток до минулого. Мені подобається. До речі, ви ганяли лисого? Окей. Загадки Анімуса в Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed Valhalla вийшла великою грою з вражаючим масштабом. Переважно завдяки великій кількості вторинних завдань та додатковому вмісту, і чисто в стіл юбіків. Якщо у вас є багато вільного часу і ви маєте бажання глибоко зануритися у світ скандинавської міфології, то зможете відкрити секретне закінчення. Для цього треба вирішити десять головоломок Анімуса, пов'язаних з його аномаліями. Після виконання цих головоломок вам і стане доступний секретний фінал перед фінальною місією. Суть фіналу полягає в тому, що спойлер зараз зекономлю вам купу вільного часу. Ви отримаєте більше інформації про скандинавських богів, які насправді виявилися розумними істотами з іншої планети і можуть взаємодіяти з комп'ютером Ігдрасіль. Пройшовши десять головоломок, ви побачите, як Локі об'єднується з суперкомп'ютером і перетворюється на Басіма. Повстання мудоконів Oddworld Soulstorm. Перезапуск класичної франшизи Oddworld хоч і може викликати змішані відгуки, але безумовно заслуговує на одне проходження, особливо для тих, кому подобаються платформери або ж сама серія ігор.
Як і у попередніх частинах, тут також є чотири фінали, які залежать від того, як багато друзів ти врятував під час проходження. Чим більше мудоконів ви звільните від рабських пут, тим краще буде кінцевий варіант, але також є й секретний фінал, який відкрити не так легко. Справа в тому, що вам доведеться звільнити більше вісімдесяти відсотків мудоконів на всіх сімнадцяти рівнях, а це, повірте мені, справжнє випробування. Якщо ви зможете це зробити, то вас чекає секретний фінал, в якому гравець побачить безліч газетних вирізок про майбутнє цього дивного світу. З них ви дізнаєтеся, що головний антагоніст гри Моллак зник у невідомому напрямку, а мудокони нарешті перемогли рабство та масово звільнились від ланцюгів. Отже, для того, щоб відкрити справжнє щасливе закінчення, вам доведеться добряче попотіти, визволяючи безліч однодумців на кожному рівні. Затягнути гру – be like. Закінчити Devil May Cry не почавши. Справжньою цікавістю Devil May Cry п'ять є те, що гру можна взагалі не проходити. Тут насправді є секретне завершення, доступне на самому початку. Знову ж таки, Far Cry привіт. Відкрити його, втім, виявиться дуже важко, тож бувай, Far Cry. Але якщо ви є відданим геймером, наймовірніше подолаєте цей виклик і буквально через декілька хвилин побачите титри. П'ята частина серії розпочинається зі зустрічі головного героя Неро із володарем демонів Урізеном. Ви потрапляєте відразу у складну битву, щоб оцінити можливості головного антагоніста та відчути, що Неро на початку гри не такий сильний. Проте, якщо використати всі свої навички і бути самим крутим гравцем Devil May Cry, то можна і виграти цього боса на самому початку гри. Гра це дозволяє. Так, це справді важке завдання, ймовірно, знадобиться багато спроб, але якщо ви все ж зможете це здійснити, то відразу після цього почнуться титри. Коротше, це той випадок, де розробники все ж дають перемогти головного злодія на самому початку, вимагаючи скіла від гравця. Отже, фінал виявився ближче, ніж ви думали. І я думав, і ви думали, і ми думали, всі думали. Роззброєння в Metal Gear Solid п'ять Phantom Pain. Зараз можна сказати, що фінал гри Metal Gear Solid п'ять Phantom Pain відомий, але початково він був справжньою таємницею. В якийсь момент після випуску гри гравці відшукали всі можливі файли та дослідили їх, і виявилося, що для розблокування секретного завершення потрібно було домогтися того, щоб усі гравці в глобальному масштабі відмовилися від ядерної зброї. Зрозуміло, що таке завдання було недосяжним, і навіть якщо б ви спробували роззброїтися самі та відключити інтернет, секретне завершення так і не відкрилося б. Геній Хідео Коджіми виявився справжнім майстром гри в психологію гравців. Можливо, ви подумали, що хтось все-таки зміг виконати це завдання, але ні, це не так. Розробники навмисне додали в гру катсцену з секретним завершенням лише через декілька років після випуску Metal Gear Solid п'ять Phantom Pain. Початково цей фінал з'явився на П К, а потім і на консолях. Чи було це зроблено навмисне, чи просто як випадковість, залишається невідомим. Та в будь-якому разі це унікальне завершення не могло залишитися без уваги в цьому відео, адже воно є прикладом справжнього нездійсненного секретного фіналу в ігровій індустрії.
Фрагменти сонця в Returnal. Схоже, розробники гри Returnal в певний момент збентежилися власним сюжетом, і знайти виразний фінал стало викликом. Але їхній секретний фінал виявився навіть вдалішим, ніж оригінальний. Щоб розблокувати цей секретний завершальний епізод, вам треба зібрати всі фрагменти сонця та відкрити таємний прохід. Потім вирушити у цю зону і зустрітися з загадковим гуманоїдом на інвалідному візку. Цікаво, що ця істота ще є й вагітною, що викликає додаткові запитання. Після битви із цим створінням головна героїня розпочне плавно рухатися до місця, де вона зазнала аварії. Піднявшись над поверхнею води, вона скрикне «Геліос», і це стане точкою завершення секретного фіналу. Хоча цей фінал, можливо, і не розгадав всі загадки для гравців, він все ж набагато більш задовільнив питання, ніж попередня невизначеність завершення сюжету за допомогою оригінального фіналу, в якому взагалі не було зрозуміло, ти пройшов гру чи ні. Музичний кліп у Crash Bandicoot чотири It's About Time. У грі Crash Bandicoot чотири, як і в попередніх частинах серії, доступні кілька різних варіантів фіналу, але тільки найвідданіші фанати зможуть розблокувати їх. Вам потрібно буде пройти всі рівні на сто відсотків, що забере досить багато часу, і тільки тоді ви отримаєте можливість побачити додатковий епілог. Особисто для мене це ніби і винагорода, а ніби і знущання. Проте навіть цей епілог не є справжнім секретним фіналом. Щоб відкрити ж справжній таємний фінал, вам доведеться завершити всі рівні на неймовірних сто шість відсотків, і це вже, повірте, не найпростіше завдання. Якщо ж ви все-таки вирішили витратити свій час, сили, ну коротше пройти на сто шість відсотків, то вас чекає ще двадцятисекундний музичний кліп. В цьому кліпі музика Ука-Ука постійно заважатиме доктору Неокортексу заснути, що з одного боку досить смішно, а з іншого може бути тизером до майбутнього продовження. Несумнівно, всі ці зусилля для досягнення ста шести відсотків проходження варті того, лише якщо ви справжній прихильник гри Crash Bandicoot. Натяк на приквел у Little Nightmares два. Серія незалежних ігор Little Nightmares здивувала гравців своєю особливою атмосферою жахів та головоломок, яка знаходить мало аналогів. Не знаю, як для вас, але особисто для мене це якийсь Лімбо чи Inside на максималках. Незважаючи на її досить незвичну стилістику і заплутаний сюжет, гра здобула величезну популярність та шанувальників, а продовження Little Nightmares два розлетілося миттєво. Проте в цій грі також є прихований секретний фінал, який розкриває неочікувану зміну в сприйнятті її сюжету. Щоб розблокувати цей секретний фінал, вам треба знайти та зібрати вісімнадцять дитячих фігурок під час гри.
Якщо вам це вдасться зробити, то після звичного фіналу замість титрів вам ще покажуть коротку кат-сцену. Шостий клон виступає з телевізора і зустрічається з іншим своїм відображенням. Потім камера повертається вбік і перед гравцем з'являється плакат із зображенням локації черево з першої частини гри. Цей фінал зіграний так, що він розкриває додатковий сюжетний поворот, і після перегляду здається, нібито це був не сиквел, а приквел гри Little Nightmares. Втім, розробники після виходу другої частини заявили, що це їхнє остаточне закриття всієї серії і подальшого продовження не буде. Отже, це закінчення відображає цю остаточність та логічно завершує загадковий сюжет Little Nightmares. Якщо вам сподобалося відео, буду знову ж таки вдячний за вподобайку, підписку, коментар та поширення друзям. Дякую окремо всім цим людям, які підтримують канал фінансово, допомагають мені, в принципі, існувати. Якщо у вас є змога, то, будь ласка, доєднуйтеся до спонсорства, Патреону, BuyMeACoffee, разові донати, що завгодно, що допоможе мені їсти. Коротше, на цьому все. Всім дякую, бережіть себе і па-па.